Сьогодні салаку не смажила, а готувала делікатес. Почала з обсмажування цибульки. Тільки вона почала м'якшати, додала порізану чверть кільцями морквину. Трішки присолила і під кришкою тушкувала майже до готовності. А тим часом треба почистити салаку. Голови і хвости обрізати, серединку гарно вичистити оцю чорну плівочку, помити, і я трішки її присолила. Потім до підсмажених моркви з цибулькою додаємо по ложці томатного соусу або кетчупу, майонезу і трішки гірчиці. Все це гарненько вимішуємо, робимо ось таку подушку і поверху викладаємо нашу рибку. Накриваємо кришкою і на маленькому вогні тушкуємо хвилин 20-25. І все це перетворюється на ось таке чудо. Красиве і смачне. Готуйте і ви!